Виконуємо номер двадцять вісім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди значення виразу. І два вирази. Розставимо порядок дій. Перша дія – піднесення до степеня, друга – ділення, третя – віднімання. Виконуємо першу дію, піднесемо число двадцять один до квадрата. Для цього двадцять один помножимо на двадцять один. Виконуємо множення в стовпчик. один множимо на один – один, два множимо на один – два, два множимо на один – два, два множимо на два – чотири. Виконуємо додавання один, чотири, чотири. Вийшло чотириста сорок один. Виконуємо другу дію. чотириста сорок один поділимо на три. Виконуємо ділення куточком. чотири ділимо на три, беремо по одному, три множимо на один – три. Виконуємо віднімання в остачі один, зносимо чотири. чотирнадцять ділимо на три, беремо по чотири. три множимо на чотири – дванадцять. Виконуємо віднімання в остачі два, зносимо один. двадцять один ділимо на три, беремо по сім. три множимо на сім буде двадцять один. Виконуємо віднімання в остачі нуль. У нас вийшло сто сорок сім. І тепер виконуємо третю дію сто сорок сім, віднімемо сімдесят дев'ять. сімнадцять відняти дев'ять – вісім, тринадцять відняти сім – шість. Вийшло шістдесят вісім. Записуємо результат. Переходимо до другого завдання. Перша дія – підносимо сім до квадрата, друга дія – піднесемо чотири до куба, третя дія – додавання, четверта – віднімання і п'ята – результат підносимо до квадрата. Виконуємо першу дію. сім у квадраті – це сім помножити на сім буде сорок дев'ять. Дія друга – чотири у кубі – це чотири помножити на чотири і помножити на чотири. чотири множимо на чотири – шістнадцять, і шістнадцять множимо на чотири – маємо шістдесят чотири. Третя дія – сорок дев'ять додамо шістдесят чотири. сорок дев'ять додати шістдесят чотири маємо сто тринадцять. Четверта дія. сто тринадцять віднімемо сорок два. Отримаємо сімдесят один. І тепер п'ята дія сімдесят один підносимо до квадрата. Для цього сімдесят один множимо на сімдесят один. один множимо на один – один, сім множимо на один – сім, сім множимо на один – сім, сім множимо на сім буде сорок дев'ять. Виконуємо додавання один, чотирнадцять, дев'ять додати один – десять, нуль записали, один запам'ятали, чотири додати один – п'ять. Вийшло п'ять тисяч сорок один.
Записали результат п'ять тисяч сорок один. Ми знайшли значення виразу. Номер двадцять вісім виконано.